Добрий день, малята! Послухайте загадку. Хто з хвостиком і з вушками, в кого лапки з подушками. Як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись, полює, і маленькі сірі мишки утікають всі. Від кого, діти? Так, молодці, від кішки. Погляньте на картину. Хто на ній зображений? Це киця, так, а біля киці її дітки, маленькі кошенята. А тепер ви скажіть, як називають дитинчат кішечки? Молодці, так, маленькі кошенята. Як кішечка про них піклується? Кішка їх годує. Кішка вмиває їх язичком. Киця з ними грається та навчає їх ловити мишей. Киця любить, як по спинці, гладжу киценьку свою, як дарую їй гостинці, кашу, молоко даю. Киця сердиться на мене, як смикну її за хвіст. Очі зробляться зелені, і не п'є тоді, й не їсть. Що любить киця? Так, вона любить, як її гладять по спинці. А на що киця сердиться? Киця сердиться, коли її смикають за хвіст. А тепер скажіть, киця одна, а кошенят скільки? Правильно, багато. Мама кішка велика, а кошенята які? Маленькі, так. Ой, які ж ви розумнички, дітки.